Всім привіт, друзі! Сьогодні готуємо пироги з маком. Хто хоче навчитися зі мною таку красоту робити, залишайтеся з нами. І так, починаємо. Беремо миску чи ємкість, якій вам буде зручно це все вимішувати. У мене пів літри, тобто нуль п'ять молока, тепленького молока, такого гарно тепленького. І виливаю в мисочку. Сюди додаю цукру, але з общої маси. Цукру тут триста грам. От з цих триста грам я додаю на опару, ну, хоча б ложки дві столових таких зверхом з цієї общої маси. Тепер до цукру додаю борошно. Борошно я в кінці скажу, скільки його приблизно піде. Борошно обов'язково просіюємо. Я підготувала десь півтора кілограма борошна. І зараз тако просіюємо. Робимо зараз тісто як на оладки. Це називається опара. Тобто приблизно десь грамів триста борошна це піде на опару. Тепер це все перемішати і додаємо. Я буду додавати свіжі дріжджі, мені більше так подобається. Можна замінити сухими. Якщо сухих, то додавайте пачечку сухих дріжджів, там де написано десять чи одинадцять грамів. Я додам сорок чи сорок п'ять грам свіженьких. Ті, ті, якими користуєтесь, хто які любить, не, нема різниці. Аби ви їм довіряли, що ці дріжджі вас не підведуть. І так от беру цю пачечку і просто її ділю пополам. Отак, що трошки нерівність. От, все. І оцю половинку отако розкришую і перемішуємо. Борошно, цукор, молочко та дріжджі. Перемішали. І тепер відставляємо десь приблизно тридцять-сорок хвилин. І за цей час, поки тридцять-сорок хвилин воно підходить, бажано, щоб ви цією мисочкою, ну, не двигали, не йорзали туди-сюди, переставляли, отак десь поставили, укрили її чи накрили, чи кришечкою, чи полотенечком, і хай дрожжі заграють. Треба, щоб появилася зверху шапочка. От. Я роблю так, показую. Беру полотенечко, накриваю миску полотенцем, миску або в духовку, просто включаю в духовці тільки світло, цього світла достатньо, щоб наша опара зігрілася. А якщо на кухні, то накрили просто полотенечком і більше не йорзаємо. Я буду в духовці.
Включаю тільки світло і все. Ставлю миску в духовку, на низ, щоб було не жалізо, а якась підстілочка така тепленька. І сюди ставлю мисочку. І отак залишаю на півгодини. А цим часом, поки наша опара підходить, там піднімається, ми беремо остачу залишок цього цукру, якого було триста грам, додаємо сюди, я додам два пакетики ванільного цукру. Це іменно цукор, не ванілін. І оцих два пакетика сюди. Так. Десь чайна ложечка солі. І чотири яйця. Так. І тепер яйця, цукор, сіль та ванільний цукор ми просто збиваємо блендером чи міксером. Все, збили. Така густенька маса, якби щоб вийшла така білява, воно побіліло. Звісно, яйця краще домашні, в кого є домашні, це ще краще для тіста. От так, тепер збиті яйця з цукром ми відкладаємо поки що в сторону. За цей час, поки у нас підходить наша опара, нам треба розтопити вершкове масло. Якщо масло з морозилки, бо в мене з морозилки, якщо у вас масло просто кімнатної температури м'ягеньке, не треба розтаплювати, так його вмісити. Масло сто п'ятдесят грам. Треба розтопити на маленькому-маленькому вогні, щоб воно було просто ріденьке. Вершкове масло розтопили, тепер відставляємо його в сторону для того, щоб воно охололо. Пройшло півгодини. Дивимося на нашу опару, виключаємо духовочку. Так. Шапочкою взялася. Все, можна замішувати тісто. Опару нашу треба осадити, тобто перемішуємо її ложечкою. І тепер додаємо взбиті яйця з цукром та сіллю і ванільним цукром. Все вершкове. В хаті повинна бути повна-повна тиша, якщо ви місите пироги.
Так, це все перемішуємо і тепер потихеньку додаємо борошно. Розтоплене вершкове масло додаємо тільки в кінці. Нам зараз треба гарно вимісити тісто. Так як я вже казала, що в мене тут просіяних півтора кілограма борошна, і я звідси з общої маси зваженої буду набирати, додавати, щоб потім вам сказати, скільки пішло борошна. Борошно в мене звичайне, Київ, млин. Так, і тепер буду просіювати. І так частинами додаємо потрохи борошно, і все це поки що ложечкою перемішуємо, поки рідкувати, мішаємо ложкою. Борошно, звісно, саме краще тільки-тільки поступово, тому що тісто така штука, що може вас тут і запутати, і обманути. Місимо тільки одною рукою, щоб другою потім завжди перевіряти наше тісто. І, до речі, за борошно хочу сказати. Борошно любий виробник, абсолютно любий ваш улюблений, але саме головне в борошні треба дивитися на таблицю, яка є збоку на пачці чи ззаді, де написано в таблиці білки. Білки – це значить саме краще борошно, яке йде більше десяти. Все, що більше десяти, от, наприклад, у мене одинадцять і сім білка. Це вважається гарне борошно. Замішуємо. Бачите, ложка вже не справляється. Я буду вже тісто з ложки знімати. Отак от. Ложку відставляємо в сторону і починаємо вимішувати наше тісто. І будемо дивитися, поступово додавати борошно чи ні. Ось так, думаю, що вже борошна не треба, бо від рук вже відлипає, отако беру, коли вимішую. І от на цьому етапі я починаю потихеньку додавати тепленьке розтоплене вершкове масло. сто п'ятдесят грам розтопленого масла. І частинами таку ввожу, і хай воно впитує. Так, і вимішуємо. І так, вершкове масло у нас уже все вмісилося, миска чиста. Бачите? Тісто м'ягусіньке. Вимішувала десь хвилин сім. Тепер змочую руку звичайною олією. Просто змочити. І ще раз тако його трошки обімняти. Борошно у мене залишилось, я зважила, тут залишок, залишок триста грам, значить, у мене борошна пішло один кілограм двісті грам на пів літри молока. Все, обімняла ще з олійкою.
Так, переверну його. Покажу, що, дивіться, яка миска чиста від борошна. І тепер знов так само накриваю полотенцем, ховаю наше тісто в духовочку десь приблизно на годинку. Через годинку потім на нього подивлюся і ще його обімну, і потім ще залишу. Може, на хвилин тридцять-сорок подивимося. Але зараз в духовку і включаємо тільки світло. Так. Все. І хай відпочиває. Пройшла годинка, дивимося на наше тісто. Ось, бачите? І тепер треба його обім'яти. І обминаємо наше тісто, таке пухкеньке, ой, тепленьке, запах такий гарний. І тепер уже другий раз дамо піднятися недовго, не годинку, ну хоча б хвилин сорок-сорок п'ять, і почнемо робити любі пиріжки чи струтлі. Все, накриваємо знову полотенечком і відправляю знову в духовку. І нехай ще постоїть. Та дістаємо наше тісто, яке знов другий раз гарно піднялося. Посаджуємо. Припиляємо борошном нашу робочу поверхню, де ми будемо робити наші пироги. І ділю тісто рівно на чотири частини. Ну так, візуально. Так. І отак. І кожну частину просто скручуємо в такий шар. Все поділене тісто складаю в мисочку ці кульки, а одну залишаємо. І почнемо з ними працювати. Це, що відклали, також бажано накриваємо рушничком, щоб не обсихало, не обвітрювалось, і відкладаємо в сторону. І це тісто коврик припилили борошном і розкатуємо в прямоугольник. Розкатали в прямоугольний пласт, товщина тіста десь приблизно пів сантиметра. Начинка ваша люба за вашим бажанням, як у нас в сім'ї називаються струдлі. От будемо робити сьогодні пироги, струдлі. У мене буде мак, звичайний мак із цедрою апельсина. Тут у макові цедра апельсина. Можна ще горішки додати, можна родзинки додати. Це все тільки за вашим бажанням, можна і повідло. І тепер викладаю макову начинку Мак отак розрівнюю по нашому будущому чи майбутньому струдлю. І будемо завертати. Маку я положила так, не жаліючи, зверху можна чи горішки, чи родзинки отак присипали, можна в'ялену вишню, чи якісь сухофрукти. Це тільки залежить від того, що ви любите. От. У мене в сім'ї саме більше люблять це з вишнями і з маком пироги. І отак притрусили, і тепер завертаємо. І коли так пару виточків зробили, пару виточків, края я защіплюю. Так, защепила. Знов пару виточків зробила. Отак. І знов края защепила. І всередину отак от. І оцей край, де я тільки завернула, я його просто отак зліплюю, щоб він не розходився. Деко наше, на якому ми будемо випікати, застеляємо звичайним пергаментним папером. Я не буду змащувати. У мене папір просиліконізований. І тепер наш майбутній струдель чи пиріг викладаємо на деко. Наліпили наші пироги. Тепер накриваємо їх полотенечком. Якщо на кухні при кімнатній температурі, то хвилин десь сорок п'ять треба, щоб підійшли. А я поставлю в духовку просто під лампочку і десь з півгодини хай підходять. Так. Так. І включаю тільки лампочку. І так наші пироги підійшли. Знімаємо полотенечко. Я взяла одне яйце. Можна взяти тільки жовточок і столову ложку молока, звичайного, перемішати і змащувати. Але в мене просто яйце, я так щіточкою просто його перемішаю, якби взболтаю, і починаю змащувати свої пироги. З усіх отак от боків. Духовку цим часом треба вже розігрівати, хай буде включена. Верх і низ сто сімдесят градусів. Наші пироги помастили, тепер відправляємо в духовочку. Будемо випікати. Одна година рівно сто сімдесят градусів. Але через хвилин сорок треба подивитися, і якщо що зверху гарно рум'яняться, покладіть шматочок пергамента.
У мене ще залишилося п'ятнадцять хвилин, щоб ще випікалося. Ось так вони зараз ще виглядять, але я вже хочу накрити їх фольгою, листочком фольги. Отак, щоб не пригорало. І закриваю, ще п'ятнадцять хвилин буду чекати. Пройшло ще п'ятнадцять хвилин, і того наші пироги випікалися майже годинку. Якщо бути точніше, п'ятдесят п'ять хвилин. Дістаємо їх. І я їх не остужаю у цьому деку, де вони пеклись. Я зразу їх, бачите, отак легко за пергамент потягнула і дістаю зразу. Так що пиріжечки ось такі наші вже готові. Тепер я вам хочу показати, що я роблю далі. Ось поки вони гарячі, я беру звичайний пакет, розрізала його і отак от накриваю пакетом. Після пакету накриваю звичайне полотенечко. І треба або одіяло, або махрове полотенце. І я отако їх укутую. Це десь приблизно, отак вони в мене будуть стояти хвилин п'ятнадцять, не більше. Но таку процедуру треба зробити обов'язково. Потім ми будемо вже відкривати і їх розділяти. Пройшло п'ятнадцять хвилин, розбираємо нашу конструкцію, сауну. Так, полотенце, пакет. І тепер вони такі, як пух. Бачите, м'ягусінькі-м'ягусінькі. Да, вони ще поки гарячі, але вже вони пропарилися. Тепер ждемо повного-повного охолодження і потім їх розділяємо і смакуємо. Всім на здоров'я!